Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття ознайомлення з природним довкіллям.
Малята, сьогодні ми з вами поговоримо про другий місяць зими – січень. Місяць січень наступає, на подвір'ї сніг кружляє, наче ковдра стелиться, з ним прийшла метелиця. І синичка тут літає, і свої пісні співає, ніс крижинками січе, а мороз вогнем пече. Чарівні зірки блукають, і ялинки гарно сяють. Місяць січень витівник, його вітає сніговик. Січень – року початок, зими середина. У січні зима повністю вступає в свої права. Морози і холоди творять свою чарівну казку з візерунків на вікнах. Співають і кружляють хуртовини й заметілі. Дні стають довшими. Сонце ще не встигає прогріти землю, тому повітря на холоді стає морозним. В народі є таке прислів'я, що сонце на літо, а зима на мороз. Вночі можна помилуватися чистим і зірковим небом, сяючими та яскравими зірочками. Стародавні слав'яни називали січень просинець, тому що лід на річці стає синім, або ще називали сечень. В цей же час рубали або сікли ліс. Казково, красиво в лісі. Сніг іскриться, переливається на сонці. Дерева стоять в снігу. На великих лапах ялинок лежить сніг. В білих мережах вікові сосни та інші дерева. Січень вважається найхолоднішим і найсуворішим місяцем зими. Ще січень називають тріскун, тому що часто все навколо тріщало від січневих морозів. Незмінним улюбленцем січня є сніговик. Його люблять ліпити і діти, і дорослі. У лісі тиша, немов у півсні. Зрідка чується ділове постукання дятла, крик блакитної крилатої сойки, писк синиці. Та хіба десь снігова куля неочікувано впаде з дерева і обсипе снігом. В народі кажуть: січень до весни поворот. Січень тріщить, лід на річці блакиттю фарбує. Січень року перший син, носить одяг він з перлин.
Всіх морозами страхає, путь доріжки замітає. Але люблять його діти, як же січню не радіти? Січень нам свята дарує, всіх гостинцями частує. Ось такий він місяць січень. Малята, я сподіваюсь, що ви дуже багато цікавого дізналися про січень місяць. До наступної зустрічі!